Це ми ждемо. Зараз отель відкриється. Ось оцей Монгос. І підемо поїмо. Геть все, що там є. Столик наш. Вже Дейл щось вибирає.
Наш дейлик.
Котя тут вже все стоїть.
Я готовлюсь.
Да, це наша така.
Готовлюсь. Во французском всем.
Боже, все во французькому. Красивий такий. Ой, який ось тут.
Спасибо.
Угу. О.
Страус, это страус.
Страус, oh my God. О, яке здорове.
Это зебра там написано.
Диви, страус реально.
Лама, смотри, лама. Это свинина. Это вот эти, ну, печень.
Schwein. Hähnchen Leber.
Это кальмары. Chicken, Rind, это говядина.
Ну, Я, я ще на ту сторону.
Кенгуру. Вот это кенгуру, Олежа. Вон кенгуру красный.
Ага. О. Боже. <laughs>
Вот фарш, розовая рыба, мидии, о, креветки красивые, рыбка красивая.
Мушлі. О, пангасіус, оце тема.
А что это такая за рыбешка? Что там написано?
Дуже ру...
А, попугай.
Диви. По- Боже, м'ясо попугая.
Ну, рыбы попугай.
А.
Рыба попугай. Сурими твоя любимая.
Диви, якийсь plantain.
Что-то они сделали. А, растительное мясо, как курица.
А, це інтересно. Ось таке теж інтересно. Диви, диви, яка це лапшичка. Це воно типа сире все, бач, поняла ж? Це все сире ти набираєш. Wasser Kastanie. Кьоль. Кольн. Це капуста. China corn. Китайська. М. Так, о. І на тій стороні все там є. Котя. <laughs> Це супи тут якісь. чи- А ні, якісь соуси, що ли. Ма- Зе- Боже, зебра, это ужас.
Там возле масок пошли поснимаем.
Ага.
Там все фоткаются возле масок.
Це ужас. Красиві столи такі. Це їхній этот.
Sorry.
Що не ресторан? Боже, таке красиве. Ох, диви, красиве. Диви, це монгол. Це один з древніх рисунків монгольських на этом. Диви, туалет ось, якщо що.
Сісти чи стоять?
Ой, гарненько як. Угу. О, beautiful dress. <laughs>
What did you find?
Yeah, I want to make photo with Lunia mask.
Soon, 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 soon.
Ти, ти должна свою миску положити. Він бумажку напише, який ти соус хочеш, да.
Oriental. А тут вот это, это тоже соус. Надо именно вот это выбирать.
Ну, їхній настоящий, да.
Другой edition. А що це? Веганське жиро, не брать веганське жиро якесь.
Я взяв веганське. Веганське я взяв і от ти
Може, кальмара взять сюда?
на соус скажеш, Mongo.
А куда ставить?
Ось сюди став і ось от ручкою треба там написати.
А що писать? Обозначить?
Ні, ні, Mongo.
Um, put it in, you can choose what sauce you would like.
Давай.
Ага.
М- Mongo скажи.
This one. This one. It's a curcuma sauce. Куркум.
Окей, окей. Все. Wait. <laughs> We must wait.
No. What sauce did you get?
Каже, що вкусно дуже.
Угу. Набрали щось. А, бери.
Брали вже, що бачили. Креветки в паніровці, курочка, вареники китайські, салатики такі різні. Дейл каже, я брав, не бачив, що, просто набирав.
Є.
Так, оце набрали ми говядина, зебра, кенгуру і, ла, і лама.
Нормал.
Tell you what, that's not bad.
А ти що брав? Печенку, да?
Боже, яке воно мені, мені даже воно красиве, не тільки вкусне.
Куряча, вкусно. Да, обалдеть, боби.
Це в нас сладкий стол. Дуже ці десерти вкусні. Це теж таке. Це, Альон...
Все вкусності вселенной.
це, <clears throat> це Альонка набрала нарва, це я таке нагріб.
Це все моє, не вірте.
Дивіться.
Це все мені.
<clears throat> Боже, кавуни. Я навіть не знаю, що там, це страшне.
Ми не знаємо, що, просто набрали. <laughs>
Кусок штолена. <laughs>
Видите, яка статуя, бачив?
Да, це ми сидимо возле.
Звізда, дивися зверху.
Ой, красиво як. Ну, і ресторан обалденний. При ньому отель.
До потолка.
Да, таке он, бачите, крите все.
Много места.
Ця вода сама вкусна. Шелтерс. По-німецьки Шелтерс.
Я їм кавун.
Боже, боже.
Мы ни о чем не жалеем.
<laughs> Боже, дайте мені щось. О. Мм.
Боже, попробуй арбуз со сливками.
I don't think I can eat any more.
Мм. Мм. Обалденно.
Хочу вафлю попробувати. Мороженка. Дуже вкусне. Якесь сіре таке.
У мене чорне внутрі.
Що це за вкус у нього який? Вафля була просто божественна. Ми би ще їли і їли такі.
Ой, сіре таке, я не знаю, на що пох- Мені наче ягода є.
А ну, дай попробуй.
Наче ягода.
Я не можу понять. Мені наче вкус каких-то конфет чи халва.
Халва, да, на халву похоже.
Вкусно.